Фестиваль, що вже став традиційним на Волині, в Ковелі проводиться вперше. За чотири роки свого існування він набув великої популярності серед цінителів духовного хорового мистецтва. До Ковеля приїхали тридцять три церковні хори, дитячі сімейні колективи з різних районів Волині, із великих храмів і маленьких сільських церков. У програму кожного з них входило виконання трьох номерів – колядка, псальма і патріотична пісня. Цьогорічне свято духовної музики розпочалося хресним ходом від Свято-Воскресенського собору. Учасники фестивалю під супровід церковних дзвонів пройшли центральною вулицею Ковеля до літнього майданчику міського парку культури і відпочинку імені Лесі Українки, тобто до місця проведення дійства. Розпочав його вітальним словом єпископ Володимир Волинський і Ковельський Симеон.
Нашій єпархії зовсім небагато, всього п'ятий рік, і ось цей фестиваль вже має свою силу. З кожним роком все більше і більше він зростає. І особливо в цей рік, рік ювілею великого, коли все християнство, і не тільки християнство, а все людство відмічає ту велику дату, тому що всі живуть по тому календарю і ведуть свій відлік від Різдва Христового.
Потім відбувся молебень благословіння, очолюваний владикою. Від імені міської влади з вітаннями до учасників фестивалю звернулася заступник міського голови Софія Горбачевська. Приємно, сказала вона, що завдяки таким фестивалям відроджується наша духовність, а з нею доброта, щирість і злагода. Побажала фестивалю ще довгих років життя. Перед авторитетним журі, очолюваним викладачем музики Волинської духовної семінарії Української православної церкви Петром Муляром, була поставлена нелегка задача. На сцену виходили як високопрофесійні хори, так і самодіяльні сільських храмів. Чимало овацій викликали виступи дитячих хорів Свято-Преображенського храму селища Турійськ, Хрестовоздвиженського храму селища Люблинець. Із захопленням сприймали ковельчани й виступи сімейного тріо з місцевим священником Свято-Хрестовоздвиженського храму з села Хворостів Володимир-Волинського благочиння, колективів Свято-Зимненської обителі, Свято-Успенського чоловічого монастиря з міста Нововолинська. Завершився фестиваль піснею про Волинь, яку підхопили всі присутні на літньому майданчику. Дещо затягнулося підбиття підсумків цього своєрідного свята, і це не дивно. Багато піснеспівів було виконано на високому рівні, тому й важко було визначитись з переможцями. І все ж таки підсумки підбито. Серед дитячих колективів перше місце було віддано колективу Свято-Хрестовоздвиженського храму із села Заболоття Ратнівського району, друге – Свято-Георгіївського храму селища Голоби і третє – Хрестовоздвиженського храму селища Люблинець, що на Ковельщині. Серед церковних хорів перше місце зайняв співучий колектив Свято-Троїцького храму селища Головне Любомльського району, друге – Свято-Георгіївського храму з Голоб і третє присуджено відразу двом хорам Володимир-Волинської регентської школи і храму селища Шацьк.
Заохочувальний приз, а всім переможцям вручались іконки, отримав хор храму Воскресіння Славущия з міста Ковеля. Владика Симеон особисто відзначив квартет Свято-Хрестовоздвиженського храму з села Хворості Володимир-Волинського благочиння і запросив всіх учасників фестивалю та глядачів на п'ятий ювілейний фестиваль, який відбудеться наступного року в місті Шахтарів Нововолинську.